Курс долара наблизився до 41 гривні, євро – до 44. Такий стрибок пов'язаний з черговою хвилею валютної лібералізації для бізнесу, яка стала наймасштабнішою від початку війни, говорить фінансовий експерт.
Національний банк на початку травня об'явив про валютну лібералізацію. 2 тижні тому валютна лібералізація також почала стосуватися виведення дивідендів за кордон. Як результат, були проведені належні документи, і зараз ми спостерігаємо тимчасове, але суттєве збільшення попиту на валюту. Цей попит буде тривати як мінімум ще тижні-півтора.
В рамках валютної лібералізації передбачені дозвіл іноземним інвесторам виводити доходи від бізнесу в Україні, зняття обмежень для імпорту послуг, виведення дивідендів за кордон та ряд інших послаблень. Як результат, спостерігається суттєве зростання попиту на валюту.
Я вважаю, що протягом півтори тижня ще може бути продовження зростання курсу, і він зросте десь приблизно ще максимально десь на 1 гривню. Далі потім, після того, як ситуативний попит буде задоволений, курс почне знижуватися і знижиться десь приблизно в район, знову ж таки, до 40 гривень за долар.
За словами Іллі Несходовського, після хвилі підвищення долар знизиться приблизно до 40 гривень. І такий курс буде триматися доволі довго, приблизно до серпня. Тим, у кого є накопичені кошти, експерт радить зберігати їх в різних валютах, а саме половину в гривні.
50% в гривні. Я не бачу серйозних ризиків для національної валюти. На сьогоднішній день облігації внутрішньої державної позики приносять десь приблизно 13-14% річних, що дасть можливість навіть при вкладанні коштів в гривні, як мінімум точно не втратити навіть при той девальвації, яку я описав. І десь приблизно решта 50 по 25% в доларах, 25% в євро.
Намагатися заробити гроші шляхом купівлі-продажу валюти зараз експерт не рекомендує.
Заходити в валюту я не рекомендую, тому що на різниці між купівлею і продажем я не думаю, що суттєво можна щось виграти. Виходити з валюти також не рекомендую, тому що на даний момент є період невизначеності.
Тобто йти прямо зараз в обмінник недоречно, говорить фахівець. Краще почекати тиждень-півтори та подивитися, як буде розвиватися ситуація. За його прогнозами, за півтори тижні курс валют скоротиться і ситуація вирівняється.